Зараз намагаються вкрасти не лише київські вибори. Зараз буде створений прецедент, яким у всього населення України будуть намагатися вкрасти взагалі виборчий процес для того, щоб Янукович правив, правив е, вічно. Яким чином? Подивіться, зараз вибори хочуть перенести на дві тисячі п'ятнадцятий рік не рішенням Верховної Ради України, а рішенням Конституційного суду, до якого подали сорок вісім депутатів регіоналів.
п'ятдесят чотири.
Уже п'ятдесят чотири. Що це означає? Що наступний крок може бути проведений референдум за народною ініціативою. Нещодавно на Харківщині знайшлися якісь ініціативні люди.
Все, пожалуйста, давайте покажем.
Якщо можна, я довершу.
Нет, так давайте проиллюстрируем то, что вы говорите.
Я, я хотів би довершити, до чого це призведе.
У нас же есть целый материал, у нас же были, мы там были.
Ні. Пан Савік, я хочу все-таки я хочу довести, до чого це може призвести. Тому що аналогічний варіант вже зробив свого часу, спробував Кучма. Але у Кучма був хоча б певний моральний поріг, закладений попередньою комуністичною системою. У цієї влади ніякого морального порогу не буде. Вони будуть намагатися робити референдум в подальшому, який дуже популярний, щоб зняли депутатську недоторканність. Всі підтримують, все населення підтримує. Щоб зменшили кількість депутатів. Ну, для чого дармоїдів чотириста п'ятдесят, скажуть, потрібно триста. Все. Щоб не було пропорційної змішаної системи з закритими списками, а була лише мажоритарна система. І в такий спосіб, в такий спосіб вони отримують Верховну Раду, парламент, виключно майже з представниками бізнесу і представниками влади. Як вже Лукашенко двічі отримує парламент без жодного, без жодного опозиціонера. І якщо е, Кучма потребував так званої імплементації, розумне слово, насправді це означає впровадження, впровадження свого референдуму через Верховну Раду, то ця влада нічого такого робити не буде. Вона набагато нахабніша, набагато більш бандитська. І от вони апробовують спеціально через Конституційний суд таку, такий алгоритм. Скаже Конституційний суд, ну і це ж рішення референдум навіть не потребує імплементації через Верховну Раду. Безпосередньо впроваджуються результати. Таким чином вони отримують Верховну Раду повністю підконтрольну Януковичу. Наступне – це вибори президента в парламенті, два терміни Янукович і два терміни його синок. До чого вони зараз готуються. Тому що недаремно його зробили мільярдером. За рік зробили сина Януковича мільярдером, офіційним мільярдером. Це для чого? Спочатку два терміни син, два терміни Янукович, після того два терміни син. Оце, оце абсолютно небезпечний алгоритм, який зараз визначається з київськими виборами. Спочатку скасують вибори в Києві, потім по всій Україні.